Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами. Дивимося з вами Запоріжжя. Будемо дивитись Запоріжжя і будемо дивитись з вами, ще буде відео сьогодні по Дніпру. Інші обласні точки поки що не буде відео. Трошки пізніше зроблю, трошки не маю часу. Ось такі справи. Так. Отже, давайте дивитись Запоріжжя. По Запорізькій області, нагадаю, у нас вже є відео і воно доступне до перегляду. Два навіть відео. Так. Ну, давайте починати. Ой, гаджет. Давайте подивимося, що очікує на Запоріжжя. Нагадаю, дивимося ми з п'ятого по дванадцяте грудня. Що очікує на Запоріжжя? Ну, дивіться, тихо не буде. Тихо не буде. Дивіться, щось будуть і збивати. Щось в Запоріжжі там по захисту, щось привезли, якісь країни дали по захисту. Да, захист від цього. Але все рівно буде прилітати. От щоб було без прильотів, я вам не можу сказати. Не буде. Не буде. Поки що не буде. Ну, ви ж розумієте, що вони достати вас не можуть. А дивіться, куди будуть лупити? В цей раз буде, будуть лупити якісь державні адміністрації. Адміністрації та банки. Тобто у них націленість уже не на світло. Вони зрозуміли, ну, якщо там можна так сказати, чим там можна було зрозуміти мізками отими, а, чи їх відсутністю, що нас нічого не візьме. Тепер у них новий прикол. Вони будуть лупити по адміністраціям, я так думаю, по цим адміністраціям місцевим, сільським і так далі. Далі. І другий момент – це у них йде банківська система. Банківська система, щоб ми залишилися без грошей. Тобто у них новий, нова така штука. Тому, дивіться, ну, Запоріжжя, там, хто там каже, до Запоріжжя, до Дніпра дойдуть. Да, думками дойдуть, а ногами ні.
Ноги до Дніпра не дойдуть рашистські. Так що. А до Запоріжжя так тим більше. Запоріжжя там укріплене от і до. А, і від е, Кам'янського все укріплено. Дивіться, а, що мені не подобається в Запоріжжі? А, не подобається, що здають, це понятно. А, дивіться, якісь будуть перебої з водичкою, так що будьте на поготові, водичку наберіть. Е, Далі, е, щось може десь влупить. Далі, я так розумію, що газ, газовий провід чи щось, от з газом, тобто може бути з цим проблеми, але там через деякий час буде воно е, відремонтовано, не переживайте. Пожежі будуть, тобто, можливо, влуплять і буде пожежа. Оце ще може бути. Оце те, що по Запоріжжю, зайчики мої. Але м, буде ситуація по Запоріжжю змінюватися, буде, але не на цьому тижні. На жаль, не на цьому тижні. Ось такий тиждень для вас, Запоріжжя. Ось такий тиждень. Не можу сказати, що буде е, багато обстрілів, але ем, частота може зменшуватися. Тобто не так, як було на цьому тижні. Але і не так, як було на тому тижні. Да? На наступному тижні буде трошечки, може, менше, але вони будуть от дуже багато тих ракет, і може десь да прилетить не туди, куди треба. Ось такі справи. Всім вам дякую і гарного вам тижня. До побачення. Тихого.